Дуже сильний ритуал для достатку. Кожна людина хотіла б жити у достатку та багатстві. Однак не всім вдається досягти бажаного. Навіть якщо ви працюєте зранку до ночі, то це не означає, що у вас з'являться великі статки. В такому випадку для притягнення грошей знадобиться проведення дуже простих ритуалів, з якими я зараз поділюся. Справжнім символом багатства є лавровий лист. Щоб гроші постійно до вас липли, слід провести дуже простий ритуал. Вам знадобиться лише лавровий лист та свічка. Вам слід спалювати лавровий лист над свічкою і в цей момент сказати таке замовляння. Лавровий лист палає, щастя та добробут у мій дім закликає. Нехай буде так. Цей ритуал можна повторювати один раз на тиждень. Є іще один обряд. Тут вам не потрібно буде спалювати лавровий лист. Лавровий лист слід водити над свічкою і промовляти такі слова. Лавровий лист підігріваю, грошовий канал собі відкриваю. Нехай буде так.